Чи знаєш, хто з нас може вмить вогонь скорити, хто вітрам дає наказ? Хто з нас, ти знаєш, схоже, зробить з пилу квіти, воду хто підкорить нас? Нумо, біжи, ховайся, йдемо ми в бій, пліч о пліч. В нас є ціль, є міць і є доброта. Від пітьми і зла врятує всіх шляхетна мета, наша ціль свята. Ми, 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 ми. Цей повернем світ, добро, цей крок, він раз і навік.
Чарівниці! День громадських робіт.
Знайдений тобою список тих, хто народився на землі, прискорить наші пошуки, Седріку.
Дивно, що так важко знайти одну дівчинку.
Зовсім ні, вона успадкувала здібності, про які навіть не підозрює. Якщо я хочу забрати її силу, то це незнання зіграє мені на руку. Вони не сказали моїй сестрі, хто вона така, але їхній захист стане чудовою можливістю. Седріку, у мене для тебе завдання, яке ти повинен виконати в людській подобі.
Любі учні, наш новий учитель історії, професор Дін Колінз.
Спасибі, вітаю вас! Мені сказали, що Шеффілд пишається тим, що відточує молоді уми, загартовує дух, характер своїх учнів та розвиває почуття приналежності до громади.
Везуха
Тому цього року ми проведемо День громадських робіт на місяць раніше.
На місяць раніше?
Тобто уже?
Що?
На мене справило враження те, що ви так любите працю, що кожного року приходите у школу раніше, щоб записатися.
Ну, звісно, приходимо раніше. Ненавиджу день громадських робіт. Тепер цілу ніч стояти на парковці з ручкою.
А я спатиму у шкільній шафці.
А що таке День громадських робіт?
Ну дивись, завтра уранці на цій дошці вивісять список: 400 робочих місць для 400 дітей.
З них усіх, можливо, 10 не тотальний капець.
А тим, хто записався останнім, дістануться найжахливіші завдання.
Наскільки усе погано?
Дуже. А ти почисти мавпячу клітку в зоопарку.
А! Це не банан, це моє волосся! Пусти! Фу-фу-фу! Погана мавпа! Погана!
І це тобі ще пощастило. Я фарбувала сходи в каналізації.
Гідота!
Гаразд, зрозуміла, прийду раніше. Мамо, тобі дзвонили, поки ти варила суп?
Звідки ти знаєш? Доню, що б ти подумала, якби я почала стосунки?
Ех. Якщо ти зустрінеш хорошого хлопця, не раджу вести додому на вечерю.
Я влаштувався в їхньому місті як людина.
Тепер пошуки дівчинки підуть швидше. Коли писатимуть нашу сімейну історію, її розділ буде коротким, але багатим на події. Час повернутись на землю.
О, професор Колінз?
Доброго вечора, Вілл.
Що б ви не хотіли сказати мамі, я прошу 5 хвилин, щоб придумати виправдання.
<laughs> Нічого подібного. Привіт, Сьюзан.
Діне, привіт!
Сьюзан? Дін?
Твоя мама у батьківському комітеті, але вона пропустила останні два засідання.
Тож я попросила Діна принести документи. Ходімо, побалакаємо.
Хай буде 6:00 ранку.
Мама каже, що ти маєш почитати мені на ніч казку.
Відвали, малявко, я рано лягаю спати. І якщо ти зробиш щось, що зіпсує мені сон, я кину тебе у вовчу яму в зоопарку.
Ти злюка!
Я не зла, а вовки злючі. Геть!
А усі понеділки. Ну, дівчата, що у вас?
Заклеювання конвертів у мерії. Як два пальці об асфальт.
Ми з Вілл зафарбовуємо графіті, а Мартін чистить сміттєві баки.
Хтось вже бачив Корнелію?
О,
А?
Мамо, можна я візьму панкейки Корнелії? Не думаю, що вона встигне їх з'їсти.
На твоєму місці я б уже готувалась до переїзду в інтернат.
Цікаво, що там залишилося у списку громадських робіт?
Діти! Діти, це Корнелія. У них проблеми з поведінкою. Корнелія почитає вам книжку. Яку історію ви обрали, Корнеліє?
Молодша сестричка, яка віднині шкодує, що з'явилась на світ.
Чудово, тоді щасти.
5 хвилин. Потім я складаю, а ти облизуєш.
Я вранці лизала 2 години. Довелося розрізати мені губи.
З іншого боку, ми з'їли стільки клею, що можна не купувати обід в їдальні.
Привіт, дівчата.
Добрий день, професоре.
А ви спеціальні губки з клеєм використовуєте?
Які губки?
Гляньте! Вона з космосу! Ну, це краще, ніж торік.
Чому ти така похмура?
Ти б теж була, якби твоя мама дивилась закоханими очима на твого учителя історії.
Так? Вперед, мамо Вілл! Чула, підлітки приходять сюди цілуватись. Як думаєш, твоя мама прийде сюди з Колінзом?
Моєму життю кінець.
Глянь, Вілл, що це за дивний напис? Вілл, з тобою усе гаразд? Вілл! А потім вона побачила цей дивний напис і просто бац! Упала, як мішок картоплі.
Як той напис виглядав?
Я переписала.
Ці літери не з нашого світу.
Я бачив такі у замку, але не можу його прочитати.
Де Вілл? З нею все гаразд.
Я в порядку. Що з твоїм голосом?
Ми облизували конверти.
А хіба для цього не існують губки?
Я знаю, хто може це перекласти, але ми мусимо піти до безмежного міста.
Він був прямо тут.
Що це у тебе на щоці?
Сузір'я, не питай.
Портал має бути десь поруч.
Ось тут. Що це? Вартівниці, єднаємось! Он там!
Вау! Знаєш, я б не відмовилась від платні за портали.
Щось іде з того боку.
Га? А! Вода!
Вогонь!
Повітря!
Земля!
Ау! Ніздрі дракона. Міняти на дівочі крильця. Хороша угода, чи не так?
Ніздрі дракона?
Зробити гарний капелюх. <coughs> Як тільки він перестати диміти.
Тоді Ель був краще, не те, що зараз.
Підтримую тебе.
Гадаю, арматура мені більше не потрібна.
Здається, ми знайшли бланкову дачу.
Сюди!
Куди?
Ніхто не знає, хто збудував безмежне місто. За 4000 років ніхто так і не зміг дійти до жодного кінця цього лабіринту.
Знову сходи. А хіба у вас немає якогось ескалатора?
Ех. Провидице, нам потрібна ваша поміч.
О, ви, вартівниці серпанку.
Так, сер. Тобто мем.
Покажіть послання. А, письмена звірів.
Що тут написано?
Тебе досі не виявлено. Почни пошуки дівчини.
У місті з'явився звір у людській подобі, і він спробує підібратися до вас.
Доброго вечора, Вілл.
Професор Колінз?
Привіт, Сьюзан.
Діне.
Як відрізнити його від людей?
Торкніться звіра серцем Кандракара, і він проявить себе.
Ти серйозно? Професор Колінз?
Він занадто нудний, щоб бути злим.
Хто такий цей Колінз?
Учитель історії у Вілл.
Ми знаємо, що Фобос шукає дівчинку-підлітка у нашому місті. А якщо це я? Скажімо, я його розвідник. Як мені наблизитися до дівчат?
Стань коробкою пончиків.
Я піду працювати у школу.
Ого! А потім просто перевірятимеш можливі цілі одна за одною.
Але якщо він з Меридіану і...
Гаразд. Моя мама приваблива у тому сенсі, що вона кумедна жіночка. Але якщо він не лихий звір, навіщо Колінзу розмовляти з нею?
А звідки він знає історію, аби викладати?
Ось чому він переніс день громадських робіт.
Щоб розділити нас і слідкувати по черзі.
Треба простежити за ним.
Дівчата, дозвольте запропонувати інший план. Ех.
Що він купив?
Клей.
Клей для чого?
Для того, щоб наклеїти гумове людське обличчя.
Ах.
Живі цвіркуни. Аж кілограм.
Для риболовлі якось забагато.
А от для закуски саме те.
Яка гидота.
Не дивно, що йому сподобалась мамина їжа.
А може, у нього дома просто є ящірка?
Може бути.
Ех, я не хочу судити когось до того, як будуть зібрані докази.
І я ж так кажу.
Та очевидно, що Колінз – це замаскований кровосіся жукоїд.
Точняк!
Точняк!
Ви гада.
Безперечно.
Що я взагалі тут роблю?
Нам треба негайно їхати до Вілл додому.
Ми навіть не знаємо, чи цей хлопець прийде сюди.
Що ти хочеш побачити? Його посвідчення монстра?
Що це таке?
Постривай, кровосіся!
Ти ж не очікував такого, правда?
Присядьте.
Ага.
Поглянемо, як ти виглядаєш із зеленою шкірою та хвостом.
Справді міцно приклеєно.
Що це? Лиходійство для чайників?
Інформація про батьківський комітет Шеффілда.
Фобос тепер у комітеті?
Сумніваюся, але туди вступила моя мама.
Я гадаю, ви хочете сказати мені дещо. Ти мав рацію, Калебе.
Так йому й треба за той тест минулого тижня.
Веземо його додому, хай думає, що це сон.
Я намагався їх попередити, але це ж дівчата, це як говорити зі стіною.
Не можу повірити, що ми виробили учителя історії.
Але ми це зробили. Ти ж сама бачиш.
Хей Лін, це просто вислів.
А, типу, там поліція?
А це вже не вислів.
Ні, я про те, що там поліція.
Дідько!
Ого, не знала, що у місіс Каральдо є басейн.
Дивіться, йому здається, що він плаває.
Ого, тепер, коли він мокрий, може його приклеєне обличчя відклеїться.
Хей Лін, що написано у посвідченні?
Зріст 1,78 м, має носити окуляри.
Я про адресу, Хей Лін.
Ой, кедрова тераса.
Це 8 кілометрів звідси ще й нагору. Може, легше на крилах.
Аго, ви маєте перетворюватись лише в надзвичайних ситуаціях.
А це, по-твоєму, нормально вести непритомну людину опівночі на тачці під гору?
Сюзан.
Вибачте.
Це ваші проблеми, варто було слухати мене.
Принаймні тут нічого не може піти не так.
Божечки! Ого, у Мартінів є трамплін!
І басейн.
І пес.
Колінз, сьомий поверх.
Що це за
О, невже це наш містер Колінз? Коли ви навчите мене того танцю, який обіцяли?
Він щойно вчив нас, так, дівчата?
Ні.
І раз, і два. Уперед, сер!
О, він так спокійно спить.
Треба, щоб п'ятеро дівчат частіше його били до утрати свідомості.
Таємниця цвіркунів розгадана. Містер Скейлз.
Якщо хтось скаже Калебу, що він мав рацію, викинемо з групи.
Гаразд, ми замикаємо двері і вилітаємо у вікно, евакуйовуємо машину і кладемо папери йому на стіл. Типу це був сон.
А як щодо одягу?
Розкидаємо цвіркунів і випустимо ящірку. Хай думає на неї.
Це безумство. Так і зробимо.
З вами все гаразд, професоре?
Минулої ночі мені приснилось, що на мене напали злі феї.
О, мені таке постійно сниться.
А коли я прокинувся, моя ящерка намагалась мене з'їсти.
Усе нормально? Отже, наша єдина проблема тепер, якщо Колінз не звір, то хто ж тоді?
Я повернулась. І сьогодні я маю для вас особливий сюрприз. Коли ви підростете, ви дізнаєтесь, що таке громадські роботи. Але ви почнете прямо зараз і разом з моєю любою сестричкою оближите ці 48 750 конвертів. І ні, у нас немає для цього ніяких губок.
Отже, мамо, тебе ніколи не цікавив містер Колінз.
Та ні, він такий ненадійний. Учора мав завести якісь папери, але так і не з'явився.
Знаєш, я не проти, що ви зустрічалися.
Може, хоч він смачно готує.
У кого нині є час? От я поспішаю на збори. Здається, якийсь дивак плавав у всіх сусідніх басейнах.